Вітаю! Продовжимо говорити про мистецтво. Я читаю коментарі, які пишуть під цими відео, і не лише в соцмережах різних з цієї теми. І хочу сказати з приводу того, що в кожного можуть бути абсолютно різні думки, і кожна людина на це має право. І от у мене є така думка, що якось некоректно звучить для мене, в моєму розумінні некоректно звучить, коли говорять: я займаюся мистецтвом. Тому що якщо я займаюся мистецтвом, то результат цього заняття має бути твір мистецтва. А таке трапляється далеко не завжди. Мені здається, що коректніше говорити, що я займаюся графікою, я займаюся живописом, скульптурою, літературою, музикою. І якщо так складуться зорі, то може з цього заняття виникнути твір мистецтва. А про мистецтво варто говорити щодо його класифікації. Взагалі, коли я навчалася, то такі поняття, що таке мистецтво, як воно класифікується, якісь загальні поняття, вони підіймалися вкрай рідко, я не можу сказати, що вони якось вклалися в моїй голові. Тому хочеться такий підсумок зробити. Мистецтво поділяється на види, і ці види класифікуються відповідно на просторові, просторово-часові і часові. Під просторовими розуміються образотворчі мистецтва, тому що вони оперують перш за все простором. Під часовими, я думаю, теж легко зрозуміти, які саме види там є. Для того, щоб прочитати книгу, потрібен час. Для того, щоб прослухати музику, так само потрібен час. Є ще мистецтва просторово-часові, які розгортаються і у просторі, і у часі. Це, наприклад, танець, театральне мистецтво. Мені здається, що і непогано сюди вписується архітектура, тому що, щоб усвідомити цілий архітектурний комплекс, може бути потрібно дуже багато часу, при цьому він розгортається у просторі. Мистецтво – це не все, що завгодно, є певні критерії, які визначають щось мистецтвом, а щось ні. Наприклад, майстерність, професіоналізм, новизна, унікальність, оригінальність, відсутність виключно інформативного характеру, тобто якщо точно змальовано, це ще не йде мова про мистецтво, позачасовість, поєднання традицій та інновацій, естетична та художня цінність.
Дуже важливо розуміти, що мистецтво поділяється на види і мистецтво працює із різними жанрами. Часто читаю або чую, що говорять, цей твір виконаний у жанрі живопису. Абсолютно дивний вислів, тому що не існує такого жанру, який би можна було реалізувати лише в одному мистецькому виді. Або кажуть, я працюю в жанрі живопису. Ні, це абсолютно неправильно. Я працюю в живописі, бо живопис – це вид мистецтва, а не жанр. Вид мистецтва відрізняється від жанру тим, що жанр поділяє мистецтво за об'єктами зображення. Наприклад, якщо об'єктом зображення є природа, або міська архітектура, або сільська архітектура, то це буде пейзажний жанр. Якщо мистецтво зображає конкретну людину, людина, яка живе або колись жила, реальну людину, конкретну, то це буде портретний жанр. І я думаю, що ніхто не заперечить, що, наприклад, портрет може бути зображений в будь-якому виді мистецтва. Можна зробити графічний портрет, можна зробити живописний портрет, портрет може бути скульптурним, нічого не заважає зробити і літературний портрет, коли описується якийсь герой. Я думаю, в музиці, в театральному мистецтві, в танці теж може бути створений певний портретний образ. Тому говорити, що ця картина створена у жанрі живопису, абсолютно неправильно. І дуже засмучує, коли такі вислови, вони є не лише серед людей, які просто цікавляться мистецтвом. Таке можна прочитати навіть на сайтах галерей, таке можна навіть почути від людей, які займаються мистецтвом, але мені хочеться думати, що все ж таки ці люди є не професіоналами, вони є аматорами і вони ще чогось не довчилися, і в них усе попереду. Мистецтво поділяється образотворче на різні види, на такі як живопис, графіка і скульптура. Мистецтво образотворче я би туди абсолютно не включала сучасне мистецтво, тому що образотворче мистецтво, воно створює образ, образ реальності, а образ – це ніби відбиття того, що існує у дзеркалі. Хоча дзеркало передає, має передавати так, як є, а художник передає через певний художній образ, в який він вкладає своє бачення цієї теми або проблеми, розуміння, свої почуття, взагалі своє ставлення до якогось явища або до якогось об'єкту зображення. Тобто це не просто якесь пряме копіювання. Художній образ завжди багатошаровий, там можна дуже багато шукати якихось різних сенсів. І ось тому, наприклад, цікаво повертатися до одного і того самого твору через проміжок часу. Він виглядає якось інакше, він розкривається перед нами якось інакше. Якщо цього не відбувається, то це не твір мистецтва, це просто зображення, яке може бути навіть дуже хорошим і дуже високопрофесійним. Варто чітко розуміти, чим живопис відрізняється від графіки, тому що дуже є це складне поняття. На перший погляд воно просте, але насправді, якщо розбиратися, якщо дивитися взагалі, як різні народи сприймають ці види мистецтва, як вони їх поділяють, то виникає дуже багато питань, і навіть між різними мистецтвознавцями є абсолютно різні погляди. І тут немає абсолютно ніякої проблеми, тому що навіть у точних науках є різні теорії щодо одних і тих самих проблем, і це є нормально, коли є різні погляди, є можливість розвитку, коли приймається якийсь один сталий варіант вирішення чогось, і це заперечується, тоді розвиток, в принципі, неможливий. Треба критично ставитися до будь-якої інформації, і було б непогано мати великий обсяг знань і тоді на цій основі певні свої особисті думки. Про класифікацію видів мистецтва ми поговоримо наступного разу, але я думаю, що тепер зрозуміло, що абсолютно неправильно говорити, що я працюю у жанрі живопису, тому що жанр – це поняття, в якому мистецтво працює з певною групою об'єктів зображення. Жанри – це натюрморт, портрет, пейзаж, історичний жанр, анімалістичний жанр, побутовий жанр. Тобто це ділення мистецтва саме за об'єктом зображення. Немає такого жанру, який можна було б створити лише в певному виді мистецтва. Тому говорити «я працюю в жанрі скульптури, живопису або графіки» неправильно. Правильно говорити, що я працюю у пейзажному жанрі, я працюю у жанрі натюрморт, я працюю у жанрі портрет. Якщо у вас є певні питання, свої думки, то я буду рада їх почитати, але у коректній формі. Некоректну форму коментарів я не дочитую до кінця, я дочитую до першого некоректного слова і видаляю цей коментар. Тому вважаю, що краще зробити собі кави, провести час приємно для вас, а не витрачати його на те, щоб писати там на сторінку А4 якийсь гнівний і страшезний коментар. Побережіть свій час, бо час безцінний.